Я проживав у своєму трейлері на своїй недавно придбаній ділянці. Мій план був збудувати тут дім, але поки що погода мені цього не дозволяла. Я живу у сільській місцевості в Неваді, і погода тут взимку часто забиває гайки в мої будівельні плани. Поміж снігом і вітром 50 миль на годину, зима в цілому була не найкращим сезоном для будівництва моєї домівки. Тим не менш, мій трейлер і генератор чудово зігрівали мене, поки я проживав ці холодні місяці. А взагалі, тут досить спокійно. Звуки вітру та крапель дощу часто створювали чудову атмосферу для сну. І це, власне, те, як я часто засинаю, слухаючи терапевтичні звуки природи. Але не сьогодні. Вітер був легенький і дощ трішки поморосив, але тиша наступила до того, як я зміг провалитися у глибокий сон. Гавкіт пса, який сторожив стадо овець через дорогу, не давав мені заснути. Я крутився, вертівся в ліжку, але безперервний гавкіт не давав мені ніяк заснути. Я дуже роздратований, але розумію, що пес просто виконує свою роботу. Але для того, щоб я зміг встати і виконувати свою роботу, мені потрібно було виспатися. Гавкіт пса був трохи стривожений, і він більше нагадував звуки кашлю старого чоловіка, але його було чутно кожні 3 секунди. Я собі уявляв, як пес пригинається низько і намагається направити овець у потрібному напрямку. Зрештою, гавкіт припинився, і я нарешті зміг заснути. Я прокинувся не від будильнику. На жаль, пес почав гавкати знову. Я взяв свій телефон і побачив, що на годиннику 4:00 ранку. Мені все одно прокидатися через годину, і намагатися заснути знову з цим шумом на дворі просто немає сенсу. Тож я вирішив встати і заварити кави. Я намагався прислухатися до ритму собачого гавкоту. Він звучав так, ніби ненавидить свою роботу. Я вирішив увімкнути якийсь фільм на Netflix, аби приглушити собачий гавкіт. І таке враження, ніби він знав, що я намагався відволіктися, тож пес почав гавкати навіть гучніше. Це почало мене вже дратувати, тож я відчинив вікно і крикнув, щоб той замовкнув. Однак, перед тим як зачинити вікно, я дещо помітив. Це було щось маленьке, але помітне. Пес почав звучати ще більше стурбовано. Таке враження, ніби він почав панікувати. Він був відвернутий від стада. Я намагався розгледіти те, що помітив, але це було важко розгледіти через погане освітлення і ранковий туман. На полі з нерівною травою і розкиданим кормом стоїть фігура. Він просто схилився за наполовину з'їденою копицею сіна. Пес і вівці були з протилежної сторони, і вони також не були впевнені щодо фігури. Я намагався сконцентруватись, щоб розгледіти бодай щось. Але через сіно і нестачу світла мої очі відмовлялися адаптуватися. Моє серце почало битися швидше. Невже це та сама річ, на яку всю ніч гавкав той пес? Це людина? Це має бути людина. Але у неї дуже кругла голова і задовга шия.
Це без сумніву має бути людина. Я знаю, що фермери прокидаються рано. Це має бути хтось з них. Може, хтось з їхніх дітей мене помітив, і вони вирішили присісти, щоб сховатися від сорому. Я намагався раціонувати усе, як тільки міг. Я сидів нерухомо, в майже тиші, намагаючись запевнити себе, що що б то не було, то була саме людина. Можливо, це був хтось чужий, і тому пес був такий стурбований. Чи варто мені подзвонити у поліцію? А якщо це був всього-навсього фермер? Я прийшов до висновку, що, мабуть, просто перебільшую. Я зібрався силами, щоб глянути у вікно ще раз, для того, щоб упевнитися, що це був хтось із власників ферми. Я не дозволяю своїй уяві заволодіти мною, і вирішив набратися трохи сміливості перед тим, як знову відкрити вікно. Соромно зізнаватися, але по відчуттям в мене це зайняло десь годину – набратися хоробрості, щоб визирнути знову. Пес перестав гавкати, і це єдина причина, чому я все ж таки наважився визирнути знову. Я знаю, що мав би зробити щось раніше, але знання того, що пес більше не бачить загрози, дало мені сил і впевненості. Я помаленьку відчинив вікно і визирнув назовні. На вулиці вже ставало світліше. Перші промені сонця залили небо жовтими і помаранчевими кольорами. На щастя, поле було порожнє. Єдині, кого я міг бачити, це були вівці, які перемістилися на центр поля, і пес, що їх стеріг. Добре, нарешті я можу піти на роботу і забути про це все. І це, власне, те, що я зробив. На роботі було нудно, власне, як і завжди. Я майже не думав про пса і про ту людину на полі. З плином часу мені все легше було переконати себе, що я бачив просто якусь фігуру, та й все. То не був якийсь монстр чи вбивця, який влаштовує мені засідку. Я просто бачив якусь фігуру. Можливо, це навіть була просто тінь на полі. Тож нічого не трапилося. На під'їзді до свого дому я поглянув на поле. Я усміхнувся, бачачи стадо овець, що паслися, і пес, який собі спокійно лежав вздовж огорожі. Ну яким же дурним я був? Я дорослий чоловік, який дозволив гавкоту пса налякати мене. Я зайшов до свого трейлеру і заварив собі пакет рамену у комбінації з горнятком солодкого чаю. Не п'ятизіркова страва, але це все, на що в мене вистачило сил після безсонної ночі. Я з'їв свій рамен, випив чай і подивився своє улюблене шоу, поки години прослизнули повз мене, і день потихеньку перейшов у ніч. Я почав почуватися тривожно. Що мені робити, якщо я почую гавкіт знову? Якщо ця фігура знову буде стояти на полі? Я намагаюся мислити раціонально, але страх сильніший за логіку. І поки ми занурюємося у ніч, мій мозок охоплює паніка. Цієї ночі я вирішив спати на розкладному дивані. За допомогою телевізора я зможу приглушити звуки з вулиці. Я розклав диван і увімкнув своє улюблене шоу, яке бачив вже тисячу раз. Я поступово почав засинати. Я прокинувся в паніці. В мене було таке відчуття, що хтось стоїть поряд зі мною за кілька сантиметрів, спостерігає і вичікує. Час очікування телевізора закінчився, і від освітлення, яке затемнений екран додавав до простору, ставало ще моторошніше. Я підвівся і сів на диван, намагаючись розгледіти все навколо.
Я не міг дихати. Повітря кудись зникало з моїх легень. Я оглянув кухню та вітальню. Нічого. Я заспокоївся і знову увімкнув своє шоу. Я перевірив, чи зачинені мої двері та вікна. Мені соромно зізнаватися, але поки я перевіряв вікна, я заплющив очі, щоб раптом не побачити те, чого б мені не хотілося. Але поки я перевіряв останнє вікно, я таки щось помітив. Це було настільки швидко, що я не був певний, що я таки щось бачив. Але я думаю, що щось глянуло на мене з-за дерева на задньому подвір'ї. Я не зміг чітко роздивитися, але будь-що то було, воно мало неприродню круглу голову та два сяючих ока. Я швидко опустив жалюзі і ліг назад на диван. Грудям стало важко дихати. Я продовжив себе переконувати, що я нічого не бачив, це просто мій мозок робить моторошні жартики наді мною, коли я панікую. Я дуже сильно намагався сфокусуватися на телевізорі, але в моїй голові я міг чути цей маленький панічний голос, який повторював: «Воно наближається, воно вже більше не через дорогу, воно тут і воно прийшло за мною. Чи спробує воно пробратися всередину? Що воно взагалі хоче від мене?» Зрештою, моя паніка вщухла. Я зміг переконати себе, що скоріше за все то була моя власна тінь. Я вирішив більше не дивитися у вікно, щоб себе переконати. Я провалився у сон, і мені наснилися сяючі очі та завиваючий вітер. Коли я прокинувся, все виглядало звичайним. Я заварив собі кави і випив з бубликом. Я, будучи на автопілоті, зібрався на роботу і, будучи на роботі, я на автопілоті робив свої завдання. Я не можу сказати, що в мене був поганий день, але через нестачу сну я все робив не думаючи, майже автоматично. Сьогодні п'ятниця, що означає, я буду вдома протягом 2 днів. Я боюся, що, не відволікаючись на роботу, я можу зійти з глузду, переконуючи себе, що я не бачив тих сяючих очей у темряві. Приїхавши додому, я натягнув свої спортивки, заварив собі гарячого чаю та увімкнув телевізор. Я не вечеряв, так як мій живіт болів від очікування неминучого. Я оглянув свій трейлер, очікуючи, що щось ворухнеться в темряві. Я почав прислухатися до кожного звуку. Я вже ніяк не міг розслабитися. Я більше не лежав на дивані. Всю ніч я провів, сидячи на краєчку, дивлячись телевізор. Минуло 2 години і нічого не трапилося. Я поволі почав розслаблятися, але я не збирався лягати спати, не дивлячись на втому. Паніка в моїх грудях просто не дозволила мені заснути. Приблизно о 2 годині ночі я щось почув. Легкий стукіт у двері. Мої очі кидаються на дверцята трейлера і фіксуються так, ніби я намагаюся вистрілити лазером із очей у все, що стоїть по той бік. Я не встав і не відчинив двері. Я бачив достатньо фільмів жахів, щоб знати, що може статися після цього. Я просто сидів та чекав. Я почув ще один легенький стукіт. Цього разу у моє вікно поруч зі мною. Моя голова обернулася в той бік. Я зістрибнув з дивану. Я просто стояв і чекав.
Ще один стукіт. Я не помиляюся, ніби хтось навмисне намагається привернути мою увагу. Тук-тук-тук. Я присів на підлогу, тримаючи голову руками. Я хотів закричати. Я хотів, щоб воно залишило мене у спокої, але я не хотів визнавати його існування. Тук-тук-тук. Цього разу стукіт надходив від дверей знову, виключаючи будь-яку можливість того, що стукіт у вікні був гілкою дерева чи чимось більш логічним, ніж нічною істотою. Бам-бам-бам! Тихий стукіт переріс у сильний удар. Гучні удари, які благали мене відкрити двері. Я не піддавався. Потім я почув дещо інше. Хіхікання, тихе, майже як булькотіння. Звучало так, ніби хтось намагався сміятися з ротом, наповненим водою. У цей момент я почав пітніти та тремтіти. Я не можу заспокоїтись. Я виснажений і наляканий. Я не можу мислити чітко. «Залиш мене у спокої!» – закричав я. На деякий час все припинилося. Було тихо, аж занадто тихо. Я простягнув свою руку, щоб взяти телефон і подзвонити у поліцію. Але перш ніж я встиг це зробити, мій трейлер почало трясти та хитати. Я замружив очі, коли почув, як віконні жалюзі швидко згорнулися. Мені не можна дивитися у вікно. Мені не можна дивитися у вікно. Я, хитаючись вперед і назад, почав повторювати це собі. Минуло кілька хвилин, і ось спокуса почала брати наді мною гору. Я не знаю, що це таке з людським мозком, але щоразу, коли ти кажеш собі, що не повинен щось робити, потреба зробити протилежне перемагає твій розум. Я замружив очі. Мені потрібно зачинити жалюзі, тихо кажу собі. Але мені потрібно було бачити. Мені потрібно було перевірити, чи ця істота справжня, чи я просто божеволію. Рахую до трьох і відкриваю очі. Я мало не закричав від того, що з'явилося переді мною, але жодного звуку не вислизнуло з моїх вуст. По той бік мого вікна стояло щось найжахливіше, що я коли-небудь бачив. Голова була занадто кругла і гладенька. Очі такі металево-жовті, що відбивали усе світло, що виходило з мого трейлера. Його худа шия виглядала настільки непропорційною до голови, що таке враження йому доводилося носити її за собою. Ніс – це лише одна ю-подібна щілина. А рот, боже, його рот! Кількість його зубів втричі перебільшувала норму, і всі вони виглядали як людські. Його посмішка була настільки широка, що займала більшу частину обличчя цієї істоти. З усмішки було видно кожен зуб, а воно просто дивилося прямо на мене й усміхалося. Я не рухався. Я завмер, як олень у світлі фар, і чув, як мій мозок кричав моїм ногам рухатися, бігти, робити що завгодно, крім того, щоб стояти тут і дозволяти цій істоті бачити мене.
Але надто пізно. Воно вже мене побачило. Воно повільно нахилило голову вперед. Перш ніж я встиг зреагувати, він почав битися головою об вікно. Воно робило це знову і знову. Воно намагалося потрапити всередину. Страх у моєму тілі нарешті перетворився на бажання боротися. Я схопив свій старий револьвер із підставки під телевізором і встиг зарядити 3 кулі. Не замислюючись, я вибіг на вулицю. «Залиш мене у спокої!» – закричав я. Істота повільно відвернулася від трейлера і все ще посміхаючись дивилася на мене. З його чола сочилася смоляна речовина. Я націлив свою зброю, натиснув на курок, і воно з глухим ударом впало на землю. Полегшення наповнило моє тіло, і не вагаючись, я ще двічі натиснув на курок, щоб переконатися, що істота мертва. Я майже почав сміятися з себе. Готово. Нарешті це зроблено. Я потягнувся до свого мобільного телефону, щоб зателефонувати у поліцію, повідомити, що я вбив цю штуку на своїй території. Засунувши руку в кишеню, я усвідомив, що залишив телефон усередині. Я обернувся, щоб повернутися всередину. Але коли я повернувся, я побачив купу крихітних вогників, що з'явилися навколо мого трейлера. Я почав йти вперед, усе ще тримаючи в руках пістолет, щоб побачити, що це за вогні. Коли я підійшов до них, я побачив дуже круглу голову та дуже крихітну шию. Це були не вогні, це були сотні світловідбиваючих очей, які дивилися на мене. Я обернувся, щоб побігти назад до вхідних дверей, але побачив крізь вікно, що троє з них уже були в моєму домі. Вони просто стояли і посміхалися мені. Я опустився на коліна і відчув щось на своєму плечі. Я подивився вбік і побачив, що це була рука. Рука з довгими кістлявими пальцями та тоненькими нігтями. Я знав, що мені немає куди бігти. Я думаю, що вони зараз скрізь. Я відчуваю, як нігті впиваються в мою шкіру, і плачу. Мені справді не варто було дивитися у вікно. Привіт, Вів! Сподіваюся, вам ця кріпіпаста була до вподоби. Як ви бачите, у мене трошки інший фон. Я переїхала, я вже знімаю свою власну квартиру, тому ось це тепер буде мій маленький простір на якийсь час. І останній місяць я займалася переїздом і намагалася звикнути до нової будівлі, до нової вулиці, до нового шляху на роботу о 4 ранку. Хочу вам подякувати, що ви все ще лишаєтесь у мене на каналі, навіть якщо я не так вже часто публікую, я все одно кожен день думаю про вівсянку, думаю про те, що мені треба щось опублікувати, потрібно щось записати. Але кількість роботи і кількість годин, які я проводжу на роботі або тут вдома працюючи онлайн, забирає в мене будь-яке бажання творити щось для вівсянки. Не знаю, чи в мене вийде щось публікувати частіше. І переїхавши, в мене з'явився мій власний простір, де я можу спокійно записувати відео в будь-які години, нікому, скажімо так, не заважаючи.
Тому сподіваюся, в мене з'явиться трошки більше часу це робити. Я почуваюся, можливо, комфортніше, маючи вже свою власну домівку. Дуже сподіваюся, що ви тримаєтеся, у вас все гаразд, і сподіваюся, ви проводите своє літо більш-менш гарно. Я сподіваюся, що за ці теплі місяці ви назбираєтеся сил і наснаги пережити наступну осінь і наступну зиму. В будь-якому разі, їжте свою вівсянку і все з вами буде гаразд. Дякую, що залишаєтесь в мене на каналі, і сподіваюся, зустрінемося в наступному відео. Па-па!